Toyota Camry. Сьогодні у нас на перегляді дві тисячі дванадцятий рік. Купувалась в офіційного дилера. Один власник весь час. Максимальна комплектація. Є вся історія по обслуговуванню офіційного дилера, все піднімається, пробивається. Завжди по сьогоднішній день цей автомобіль обслуговувався на Toyota сервісі. Детально зараз покажу і розкажу про цей автомобіль, всю-всю базову інформацію, щоб вам було зрозуміло, чи відповідає даний екземпляр для вашого перегляду. Без Д Т П, зразу ключове. два і п'ять чотирьохциліндровий бензиновий двигун з встановленим газом Бірсі. Покажу. Класно, акуратно виглядає зовні на свій вік. Дуже-дуже достойний збережений стан. Тормозні диски спереді і ззаді практично нові. Резина літня практично нова, двісті п'ятнадцять шістдесят ер шістнадцять. І є комплект зимової резини, теж практично нової, теж двісті п'ятнадцять шістдесят ер шістнадцять. Також запаска на оригінальному легкосплавному диску. Буду максимально близько показувати кожну деталь. Зовні, потім салон пройдемось, потім подивимось двигун, технічно, функціонал, комплектацію, все покажу, розкажу. Ну, видно, що є парктроніки ззаді, є камера заднього виду. Автомобіль заведений, ні пару, ні диму, нічого нема. Покажу масло, зрозуміло, що воно світленьке. Ну, ось стан зовні цієї класної Тойоти. Пороги, хто не знав, пластикові, теж практично. Не бояться корозії, не бояться піскоструя. Тонування. Парктроніки спереді, омивачі фар, противотуманки, лінзована оптика, ксенон. Класне світло.
Ну, зазори рівні. Питань тут немає. Ось як зовні виглядає цей автомобіль. Товщиномір є, пройдусь, покажу лакофарбопокриття. Так, треба заведено заблокіровані двері. Є безключовий доступ. І ось комплектація. Перше, карти дверей. Всі чотири склопідйомники, складування дзеркал. Ось газ, омивачі фар, парктроніки, І С P відключать. Електрорегулювання з пам'яттю руля, крісло, шкіра з електрорегулюванням, мультируль стан. Класні коврики. На всіх порогах чотирьох є накладки оригінальні. Диван. Ну, тут ззаді, в принципі, ніхто і не їздив. Як новий. Тут у нас є і підогріви, і регулювання спинки. От, і звук, все тут можна і пенал, і лючок лижі возити. Зразу покажу. Ось переходник газ заправлять і тут вкручуєш, заправляєш газ. Стан карти. Ржавчини, рижиків, чому там здуття фарби, нічого такого по кузову немає.
Царапин тут по картам, по панелям нічого теж немає. Акуратне зберігання. Так, ось дивіться, середній розхід вісім і вісім. Насправді такий і є, навіть ще менше. Зараз машина в такому режимі тест-драйв стоїть. А, а так, місто десять, змішаний цикл вісім з половиною і траса шість з половиною, десь так. двісті сорок дев'ять пробігу. Автомобіль заведений, нічого, обороти нічого не плаває. Ну, можемо виключити. Зразу руль від'їхав. Ще раз завести. Ніякі чеки, ніде нічого не горить. Ну, технічно з Toyota завжди все добре. І чуть я включився, газ переключився. А, камера заднього виду. Клімат-контроль. Працює холодом, теплом, підогріви сидінь. До речі, класно працює, навіть не відчуваєш, як там щолкає, включається компресор, тому все добре з компресором, з муфтою, обслужений, класний автомобіль. Круїз-контроль, управління магнітолою на рулі, бортовим комп'ютером, телефон по Bluetooth, дзеркало з автоматичним затемненням. Автомат, шестиступеневий гідротрансформатор Aisin. Класно відпрацьовує. Величезний тут підлокотник. Так, подивимось під капотом, відкриємо багажник. Теж є що показати. Величезний багажник для свого класу. Оригінальний коврик є. Такий резиновий. А тут у нас бак. Все в комплекті є. Двигун.
Капот, гляньте, на опорах, велика рідкість для Toyota. А, нічого не мито, грязне в пилі в робочому стані. Ось робота двигуна, і це при тому, що тут на газу навіть не чуть, як працюють газові форсунки. Dual V V T I, сто вісімдесят одна кінська сила, розгін до сотні дев'ять секунд, наскільки я пам'ятаю. Ось масло, гляньте, яке світле. Я думаю, камера передає. Бачите, кришку навіть не підкидає на холостих, а втягує. Так, не можна відкривати, тому що там зразу крутиться розпредвал і закидує трохи масло. Ну, все рівно відкрив вам, показав, що компресія тут нормальна, все добре. Хороша динаміка. Ну, класний обслужений автомобіль. Технічно тут по ходовці питань немає. Тут, якщо заглянути знизу, то видно, що нові амортизатори стоять спереді. Ззаді не пам'ятаю, ну, подивлюсь. Так, тепер пройдемось товщиноміром. Обіцяв вам показати лакофарбове покриття. Допуски десь у японців, у Toyota до ста мікрон. Десь так. А, ну, зрозуміло, що таких років десь якісь підмалювання є. Не без цього. Нічого критичного я вам не покажу. Деякі деталі перелак. А так, в основному, все дуже-дуже добре. п'ятдесят чотири, п'ятдесят чотири, сімдесят сім, сімдесят вісім, не фарбовано, сімдесят дев'ять, сто п'ятдесят, сто дев'яносто п'ять, сто дев'яносто шість. Ось це крило піддувалось, арка. сто дев'ятнадцять, сто двадцять один. Ну і чуть-чуть перелак ішов сюди. сто дев'ятнадцять мікрон, сто сорок п'ять мікрон, сто сімдесят шість, сто п'ятдесят, сто двадцять п'ять, сто п'ятдесят чотири, сімдесят вісім не фарбовано, сімдесят один, дев'яносто сім не фарбовано, вісімдесят п'ять, сто сорок чотири, сто п'ятнадцять, сто шістдесят три, п'ятдесят дев'ять, шістдесят сім, п'ятдесят дев'ять, шістдесят п'ять, шістдесят п'ять. Ну, ця арка взагалі зовсім нічого не фарбувалась і не дулась, тому що навіть оригінальна наклейка. шістдесят два, шістдесят два, шістдесят чотири. Ну, а в принципі, все дуже добре по лакофарбовому покриттю, нічого критичного, ніяких там ні триста, ні п'ятсот, ні вісімсот, ні тисячу шпаклівки немає. Е, ну, піддувалося ось тут чуть-чуть. Арка з кольору не випадає, якісно пофарбована. І чуть-чуть перелак сюди йшов. І все. Тому, друзі, я вам показав стільки інформації, розказав. А, ви подивитесь це відео і зрозумієте, що ви можете підборщика не замовляти, зекономити як мінімум сто доларів при перегляді. Ну, а все остальне, всю остальну інформацію там, або їдемо на С Т О на перевірки, піднімаємо, бажано на офіціал, тому що там це все є. Ну, або по телефону більш детальну інформацію. Любий тест-драйв цей автомобіль пройде. Класний варіант е- під таксі з газом, надійний двигун, економно, в різні там пройде комфорт-класи і так далі. Ну і, звичайно ж, автомобіль технічно дуже-дуже надійний. Тойотовський двигун і крепка ходовка, це да, всі знають. На цьому закінчую перегляд. Автомобіль знаходиться в Києві, вулиця Миколи Грінченка, вісімнадцять, ось наш автосалон. Ось сервісний центр М В С. Чому без номерів і без ВІН-кода потрібно, надам. Так побажав клієнт, який залишив цей автомобіль, щоб ми займались продажем. На цьому закінчую перегляд. І чекаю вас на тест-драйв. До зустрічі.